Отже, сьогодні ми з вами будемо розмовляти про такі, власне, коли ми порівнюємо, скажімо, з вами різні елементи, так, в зачісках між собою, ми розуміємо, що у нас є такі види зв'язку, як контраст, нюанс і тотожність. Так? Сьогодні будемо про це говорити. І як ви думаєте, власне, про що взагалі мова, коли ми чуємо такі слова? Контраст, нюанс і тотожність. Я буду писати, а ви собі за той час думайте. Контраст, нюанс і тотожність. Так. Про що мова може бути, коли ми чуємо такі слова? Ну, давайте почнемо, напевно, з тотожності. Так? Я зазвичай, коли ми говоримо про цю тему, ми повинні розуміти, що, в принципі, і тотожність, і контраст, і нюанс ми можемо розглядати на багатьох речах. Тобто, то не означає, що ми тут зразу з вами маємо думати про зачіски, про стрижки, в принципі, про всі там перукарські такі, скажімо, ну, елементи, так, в композиції. Можна це на прикладі природи розглядати, так? Це можна розглядати там в інтер'єрі, на прикладі якихось геометричних фігур і так далі. Тобто, наприклад, можемо ми з вами трошечки поговорити про те, як ми бачимо такі засоби зв'язку в природі. Ну, взагалі повинні зразу уточнити, що слово тотожність, взагалі, його зміст, це означає, що це все однаково. Це структура якась, яка складається з усього однаково. Як за розміром, так за кольором, так за формою. Тобто ми розуміємо, що тут буде все дуже так одноманітно. Коли ми чуємо нюанс, це якась невеличка різниця. Тобто це не все однаково вже, але ще не кардинально різне. Так? Але, ну, тобто можна так простими словами сказати, що це якась ізюминка. І ми дуже любимо це так казати в перукарському мистецтві. І контраст – це вже буде кардинальна різниця між якимись там елементами, між кольорами, між формою, між розміром і так далі. Отже, якщо ми кажемо про природу, приблизно, звісно, що так, ми можемо десь побачити тотожність. Бо чому приблизно? Тому що насправді в природі не існує нічого такого однакового, ідентичного. Але приблизно, на прикладі чого ми можемо побачити в природі все однаково. Є якийсь такий момент, коли ми можемо побачити все однаково?
Образно. Ну, наприклад, ми йдемо, і в нас є зелена трава. Так? Звісно, що вона не ідентично однакова, бо ми розуміємо, що якась частинка з неї може бути світлішою, якась темнішою, якась яскравішою, залежно, як на неї падає світло. Але загалом, якщо ми бачимо там поле з зеленою травою, то ми розуміємо, що це все-таки більш схоже до тотожності, правда? А коли ми, наприклад, дивимося сьогодні, та, за вікно і бачимо, що в нас не все зелене, та в нас вже частково є жовті листочки, є зелені листочки, деякі вже навіть червоніють, то що? То це вже більше до контрасту, все ж таки, так? А тотожність тут можна, не тотожність, а нюанс. Це може навіть на прикладі форми листочків, так? Тобто все-таки ми розуміємо, що кожен листочок не може бути однаковісіньким. Хтось трошечки більший, хтось менший, хтось має якусь одну форму, інший трошечки іншу. Так? Тобто це якась незначна різниця, і її якраз можна назвати нюансом. Або, наприклад, ми з вами бачимо якийсь букет квітів, так? І якщо це буде ідентично, скажімо, всі червоні троянди, так? То це що буде? Це буде все-таки вираження тотожності, так? А якщо ми тут будемо бачити, наприклад, червоні і там якісь рожеві між ними, все-таки це троянди, це вже спільне. Ну і, в принципі, колір та червоний, рожевий, десь воно десь на одному такому рівні, правда? Тому це можна назвати як нюанс. А коли ми вже побачимо там, наприклад, білі і червоні троянди, то це вже трохи такі різні між собою кольори, вони один одного якби, ну, доповнюють, але одночасно є такими, скажімо, ну, яскравими, кожен по собі. Так? І відповідно, що тут вже можна говорити про контраст. Ну, або якісь, наприклад, вишневі там і білі. Так? Тобто, наприклад, і навіть отак, такого букету. Щоб ми розуміли різницю між тим і іншим принципом. Далі, наприклад, ми також завжди говоримо там про фігури геометричні, так? Дуже зрозуміти легко, коли, наприклад, ми бачимо, о Боже мій, ну, наприклад, візьмемо якісь такі трикутнички. Так? І якщо це тотожність, то звісно, що це буде два приблизно. Я думаю, що вони однакові все-таки, так? За розміром, так? За своєю формою, два вони трикутнички, і звісно, що це тотожність. Нюанс. Це теж буде два трикутнички.
Але один, наприклад, буде менший, а другий більший, правда? В них спільне є, бо вони два трикутники. Але те, що розмір одного є більший, другого менше, це вже говорить про якусь між ними різницю. Але, звісно, що різниця тут буде незначна. То саме можна ще в кольорі. То може бути два однакових трикутничка, але один буде, наприклад, там рожевий, а інший один блідорожевий, інший насичений рожевий. Правда? Це буде все рівно між ними нюанси. Те, що в них оцей рожевий відрізняється по тону, по насиченості. Ну і коли контраст, то звісно, що в нас буде один трикутничок, а друга, наприклад, може бути отака, ну, якась куля, та, чи коло. Зрозуміло, тобто ми розуміємо, що це буде дві різні геометричні фігури. Також ще цей контраст може бути виражений знов-таки. Або два кола. От, наприклад, зробимо два кола. Ну, вже цей більший, менший, це так вийшло просто. Але розуміємо, що один буде там, наприклад, чорний, а другий куля буде біла і чорна, так? Це буде ясна річ, що контраст. Вони наче дві кулі, але по кольорах вони кардинально відрізняються, розумієте? Ось, оце буде контраст. І тепер плавно можемо перейти, відповідно, на стрижки, на фарбування і на зачіски. Давайте будемо думати разом. Якщо це тотожність, то які стрижки можуть бути прикладом, які форми можуть бути прикладом саме от такого поняття? Всі нам відомі базові. Або навіть якщо взяти наші чотири основні форми стрижок загалом, ми знаємо, що у нас є масивна тверда, градуйована, прогресивна і єдиноподібна. То де ми можемо все-таки тотожність куди віднести?
Тверда масивна.
Тверда масивна форма. Так, давайте так і запишемо, що тверда форма, вона є прикладом, звісно, що з цієї тотожності. Ми розуміємо, що там плавна рівна лінія, єдина така, скажімо, масивна форма. І розуміємо, що тут немає нічого такого, ніяких перепадів, ні довжини, ні асиметрії, нічого іншого. Тобто ми розуміємо, що це все ж таки явно не може відповідати там, наприклад, контрасту чи навіть нюансу. Так? Добре. А де ми можемо бачити нюанс?
В принципі, ми можемо нюанс побачити і в твердій формі. Коли? Ми тут трошки маємо згадати про симетрію, асиметрію, неповну симетрію і подумати, що сюди також перекликається з нюансом.
Я щось подумала про стрижку каре.
Стрижка каре, але вона просто буде у вас не з центральним, наприклад, проділом, а з боковим проділом. Це вже буде нюанс, так? І також, якщо у вас буде просто класичне каре, але якась одна там, ну, гривочка коса зроблена, не рівна, а коса, так? Тобто якась частинка там більше переважає на одну сторону. Не кардинально, але це вже не таке дуже класичне укладання даної форми, так? І оце, власне, сюди можна віднести, ну, в принципі, тут може бути будь-яка форма присутня. Ну, з всіх нам відомо, може бути і тверда, і градуйована, але вона просто буде не в класиці, а трошечки відрізнятися по, ну, власне, по цьому нюансу. Ну, та ж стрижка паж, так? Вона теж віднесеться, в принципі, до такої нібито тотожності, якщо так подивитися на її симетричний варіант. Але якщо цю гривочку овальну зробити не овальною, а більш свілірованою і більш косою, то це вже буде внесений туди нюанс. Розумієте? Тобто до любої класики, яка відноситься більш сюди, ми якщо вносимо якісь незначні зміни, то це буде, звісно, що вже нюансом. А контраст, я сюди теж тут напишу, що тут може бути і тверда, і градуйована часто. Так? Може бути єдиноподібна. Теж із внесенням якогось нюансу. Єдиноподібна, пам'ятаєте, що це таке? Це коли в кожній точці однакова довжина, рівномірна, так? Рівномірна форма. Звісно, що знов-таки вона може бути із нюансом, так? Бо коли є якась там гривочка на бік, так? То логічно, логічно, прогресивно. Ну, розумієте ви це, правда?
Так.
Звісно, що тут, ну, якщо це асиметрія, це каскадні форми, так, це ж та сама аврора, рапсодія, оце вже буде контраст довжин, іншими словами. Тому ми можемо спокійно, от таким чином, якщо ми говоримо про стрижки, їх поділити. Зрозуміло? Тепер давайте подумаємо про кольори, про фарбування волосся, як ми можемо бачити тотожність, як ми можемо бачити нюанс і контраст, на вашу думку.
Тотожність – це все однаково. То чим це може бути виражено у фарбуванні?
То може бути однотонне фарбування.
Це однотонне фарбування. Ось, молодець, однотонне. Однотонне фарбування. Чому? Тому що, власне, тут може бути будь-який тон. Світлий, темний, яскравий, але він буде однотонний. Тобто це не буде з якимись там перепадами відтінків. Розуміємо? Знову ж таки, якщо логічно подумати, то коли ми кажемо про нюанс і хочемо його внести під час фарбування, то що тут можна запропонувати? Якщо нюанс – це незначна різниця. Але все-таки різниця. Подумайте. Угу. Це, дивіться, це на одному однотонному якомусь фоні внесене або якесь пасмо, або перехід від коріння до кінчиків, або якісь прядки. Вони змінені буквально на півтону, на тон. Незначна різниця, так? Але вже в нас не йде однорідний тон, а в нас він йде з переливом. Тобто десь є темніше, десь є світліше. Це може знов-таки бути на будь-якому тоні. Там ледь темніше коріння, далі пішла світла довжина. Але ключове слово ледь, тобто буквально різниця там півтону тон, небагато. Знов таки будь-який там яскравий відтінок основний, а поміж ним якесь пасмо чи в загальному багато різних пасм, але вони змінені буквально на півтону чи тон. Зрозуміли? Це буде нюанс. Це буде дуже так спокійно, але це буде переливатися і привертати все ж таки вже до себе таку трохи іншу, скажімо, увагу, ніж у тотожності. Так? І коли це контраст, то що? Я пишу тут на півтону або тон. Буквально, так? Це така зміна. Угу. А коли ми кажемо, що в нас є контраст,
То відноситься колорування.
колорування, тобто різноманітне просто поєднання між собою вже доволі різних відтінків. Темний, світлий, там дуже насичений яскравий і якийсь м'якший такий там, ну, скажімо, там насичений мідний, поєднаний з золотистим. Так? Чи взагалі в креативних варіантах це може бути півголови Рудої, півголови зеленої, в принципі, якщо це якийсь конкурс, креативний варіант стрижки, та? Чи там, я не знаю, червоний і жовтий. Ну, всякі такі варіанти, які ми в реальному житті, звісно, що не використовуємо. А в реальному житті це може бути, знов-таки, там, я не знаю, темне волосся і руді пасма створені, чи якесь пасмо, чи якийсь перехід плавний, коли ми там виконуємо якийсь шатуш, балаяж, та, і освітливши, ми потім тонуємо в щось яскраве. Та? Ну, або може бути це і також досить таке темне коріння, і потім дуже плавний перехід, але все-таки до явно такого світлого. Так? Розуміємо? Оце вже буде контраст. Ми будемо бачити, що це, ну, явна така різниця, і вона привертає до себе такі фарбування, звісно, що привертає до себе більшу таку увагу. Тому пишемо, що це яскраве поєднання. Поєднання. І давайте ще про зачіски. Які зачіски можуть бути прикладом тотожності, які зачіски можуть бути прикладом нюансу і контрасту. Наприклад, якщо у нас зачіска створена там, на основі локонів, чи хвиль, та, чи ну, будь-яких елементів, в принципі, та? І вони що мають бути між собою? Які?
Ідентичні.
Ідентичні. Ну, насправді не так просто зробити ідентичні локони, так само, як ми бачимо в природі, такої ідентичності ми дуже не побачимо, але насправді на хвилястому волоссі, створюючи локони, створюючи хвилі, створюючи якесь там таке плетіння, ми розуміємо, що якщо вони менш-більш між собою схожі, все-таки, ну, в більшій своїй переважності, так, то це, звісно, що виражена тотожність. Чи вона сьогодні актуальна, так? Коли такі всі локони під лінієчку вискладали так спеціально, щоб досягнути тої тотожності. Чи люблять наші клієнти такі зачіски? Не дуже.
Не дуже.
Зараз не дуже. Тут, до речі, щодо структури, до фактури, може бути ідеально рівне волосся. Виглажене рівне волосся, це теж буде приклад явної тотожності. Так? Ну, виглажене рівне волосся сьогодні це актуально. Але коли ми кажемо про створення локонів, хвиль і такого чогось легкого, то тут зрозуміло, що тут не дуже вітається тотожність, так? Така ідентичність. А навпаки, коли це буде нюанс. Коли це буде нюанс? Коли якийсь локон буде більш об'ємний, а якийсь менш об'ємний. Коли якийсь локон ляже собі там трошки по-іншому, ніж попередній, так? Тобто це все-таки буде краще, цікавіше дивитися, так? Тобто розуміємо, що тут, власне, внесення нюансу Буде більш на сьогоднішній день актуальним, так? Коли ми вносимо якісь нюанси у нашу зачіску. І коли ми кажемо про контраст, то про що це говорить? Це говорить про те, що ми дивимося на оці фігури і розуміємо, що вони різні, правда? То саме в зачісці. Ми розуміємо, що в нас будуть різні елементи, поєднані в одній формі різні елементи. Наприклад, це може бути масивна бабета і якась м'яка хвиля. Ну і два різних по-любому елементи. Чи якась коса і біля неї там локон, чи якась гладкість і далі якісь створили легкий об'єм у вигляді просторового елементу, чи то об'ємного пучка на основі локонів, чи то там якогось плетіння об'ємного. Там розуміємо, що це, власне, вже буде, оце буде всі наші, скажімо, такі фантазійні, вечірні, весільні роботи, якщо вони містять в собі поєднання двох різних елементів, це вже буде, власне, контраст. Зрозуміло? І, власне, цей контраст дуже добре поєднується, коли один з елементів є важким по масі, масивним, а інший елемент є легким. Так? Тобто поєднання бабети, валика, равлика з локонами, з хвилями, з плетінням. Зрозуміло? Ось. Ну, я думаю, що ми з вами так провели аналітику щодо того всього. Чи у вас залишилось якісь запитання?
Ні.
Не залишилось? Все зрозуміло?
Так.
Ну, щоб ви собі це закріпили, звісно, що добре би було, щоб ви на домашнє порозглядали собі різноманітні фото з різними зачісками і подумали, що ви там бачите, що там виражена оця форма, завдяки тотожності вона там виражена, чи завдяки нюансу, чи завдяки контрасту, так, чим воно там виражається. Щоб просто собі проаналізували, так, для себе просто і закріпили цю інформацію. Якщо нема запитань, можемо завершити.
Так.